Ми резервісти. Резервісти чому ж? В дві тисячі чотирнадцятому році, коли прийшли захищати свою землю по мобілізації, після звільнення нас записали в резерви. В двадцять другому році, коли прийшли <coughs> знову на нашу землю, ми зразу першими стали до бою.
Бажаю всім міцного здоров'я і гарного дня. Дозвольте трішки про себе. Мій позивний Ворчун у дві тисячі чотирнадцятому році добровільно вступив до лав Збройних сил України та безпосередньо брав участь в антитерористичній операції в Донецькій та Луганських областях.
Всім бажаю міцного здоров'я. Мій позивний Зевс. Свій шлях я починав ще в двадцять першому році. Я добровільно прийшов до військкомату.
Бажаю здоров'я, шановні побратими. Я головний сержант Курган Євген Григорович. Розпочав службу з дві тисячі чотирнадцятого року.
Бажаю здоров'я. Я штаб-сержант Убой Святослав Олексійович, позивний Світлий. Почав службу в дві тисячі чотирнадцятому році, пішов добровільно в військкомат.
Бажаю здоров'я, шановне товариство. Мене звуть Сергій, позивний «Восток». Мій бойовий шлях почався з шістнадцятого року.
Свій військовий шлях я почав ще у дві тисячі третьому року зі строкової служби в прикордонних військах. Після строкової служби працював п'ять років в органах внутрішніх справ. Звільнився у дві тисячі десятому році. Коли почалося вторгнення російського агресора, у дві тисячі п'ятнадцятому році демобілізувався з лав Збройних сил України та був зарахований оперативний резерв першої черги. У дві тисячі дев'ятнадцятому році повернувся на контрактній основі служити до Збройних сил України до сімнадцятої танкової бригади. З двадцять третього року, з вересня двадцять третього року, е, проходжу службу за контрактом в двадцять третій окремій механізованій бригаді та займаю зараз посаду заступника командира артилерійського дивізіону. Усіх причетних хочу привітати зі святом Дня резервіста, побажати наснаги в нашій нелегкій праці, швидшого повернення живим та неушкодженим додому і всім нам мирного неба над головою. Слава Україні!
На даний час знаходжусь на посаді головного сержанта самохідно-артилерійської батареї двадцять третьої бригади. З самого початку був на посаді номера обслуги, приймав бої під а, Вугледаром, Бахмутом, також стояв на Херсонському напрямку, Харківському напрямку. А, всім резервістам, а, які знаходяться і є в нас, бажаю теж міцного здоров'я.
Хочу побажати вам великої наснаги, вдяки, які служили ще до цього і ще служать. Сили, здоров'я та натхнення. Слава Україні!
Розпочав службу з дві тисячі чотирнадцятого року в составі сімдесят другої бригади за мобілізацією. Звільнившись після року і трохи більше там служби, небагато віддихнувши, е, заключив контракт з п'ятдесят четвертою бригадою, потім двадцять п'ята, потім знову п'ятдесят четверта і зараз знаходжусь в двадцять третій окремій механізованій бригаді. Починав з посади механіка-водія два ес один, два ес три. Зараз ми працюємо на М сто дев'ять Л. Зараз, е, тимчасово також виконую обов'язки сержанта з матеріального забезпечення. Е, щодо нашого наступного там праздника, День резервіста, хочу побажати міцного здоров'я, терпіння, наснаги, ну і як найскоршої перемоги. Перемоги над нашими не братами. Ще раз вітаю вас з Днем резервіста. Слава Україні!
На даний час знаходжусь на посаді е, старшина, сержант з матеріального забезпечення. Почав службу в дві тисячі чотирнадцятому році, пішов добровільно в військкомат, <laughs> де мені запропонували військову службу в сто двадцять восьмій бригаді. Там був командиром два С один гармати. І звідтіля, це в Дебальцево я почав проходити службу. Після закінчення терміну, тоді один рік ми служили були. Після того звільнився, трошки відпочив місяць чи другий і знову пішов на військову службу в Київський військовий інститут телекомунікацій та інформатизації, ВІТІ. Там відслужив три роки контракту, знову трошки перепочив і пішов в Д Ш В в Житомирську. В Д Ш В послужив, ну там теж недовго. Потім якраз звільнився перед закінченням війни, ой, початком війни. Потім якраз почалася війна, тобто через два чи три дні знову пішов в військкомат добровольцем. І так вийшло, що потрапив в дев'яносто третю бригаду. В дев'яносто третій бригаді я там прослужив трошки більше року, після чого почала формуватися двадцять третя наша бригада на даний час, в якій я знаходжуся.
Ну і так, перевели мене в двадцять третю. Спочатку був головним сержантом батареї, ну а потім уже став сержантом з матеріального забезпечення батареї. Ну і на даний час на цій посаді тримаюся. Вітаю всіх з Днем резервіста, хто в цьому, як я вам пояснив, да, хто до цього причетний цьому дню. І давайте бажаю всім перемоги, на як, на як швидше, як то кажуть, щоб всі повернулися живими і здоровими до сімей, до батьків. Хлопці, які зараз в резерві, бажаю вам всього найкращого, перемоги. І давайте так, ну, щоб як ми з самого початку все робили з натхненням, з вірою в перемогу. І давайте будемо це продовжувати. Ми чекаємо на вас, допомагайте нам, ми допоможемо вам. Слава Україні!
Родом я з Луганщини і не мог терпіти цю навалу. Прийшов до лав Збройних сил в состав п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені Володимира Мономаха. Служив з шістнадцятого року по двадцятий, потім після перезаключення контракту я пішов на демобілізацію. І в двадцять першому році, рівно через рік, я повернувся до лав Збройних сил в ту ж саму окрему п'ятдесят третю механізовану бригаду. І так служив до самого повномасштабного вторгнення. Пройшов АТО, ООС, багато було город, город, міст, було сел, такі як Майорське, Зайцеве, Авдіївка, Мар'їнка. Служив в зенітно-ракетному дивізіоні п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. І в двадцять третьому році, коли починалося повномасштабне, повномасштабний наступ, нас перевели в двадцять третю окрему механізовану бригаду на САУ сто п'ятдесят п'ятого калібру М сто дев'ять Л. В цей день я хочу побажати в День резервіста, побажати всім нам і тим, хто причетний до цього і пройшов АТО, ООС, і понині служить, і, і захищає кордони ненької України, своєї держави, і не дає ворогу підступати ближче до свого дому. Всім бажаю міцного здоров'я, наснаги янгола-охоронця і всім повернутися додому живими, невредимими та неушкодженими. Будьте здорові! Слава Україні!
Позивний мій Демон, молодший сержант, резерв, резервіст. Воюю з чотирнадцятого року. В чотирнадцятому році захищав нашу землю. І зараз, коли в двадцять другому році знову прийшли, я знову захищаю нашу землю. Ми ніколи не здаємося. Ми завжди на варті.
Ми резервісти. З Днем резервістів вас!